Стрільці, вітаю вас, бажаю вам прекрасного тижня. Пропоную переглянути таро-розклад з 18 по 24 серпня 2025 року. Подивимося загальну енергію тижня для вас. Якщо ви пані, то ви почуватимете себе просто богинею. У вас все в порядку, у вас всього достатку. Ви відчуваєте себе наповненою жіночою енергією. Це також може бути карта символом вагітності. Можливо, хтось очікує вагітність, і я буду рада, якщо ви завагітніте, якщо ви цього чекаєте, звичайно. Якщо це чоловік дивиться розклад, то у вашому полі зору контактувати з вами буде якась така дуже жіночна, сексуальна пані. А ви будете до неї дуже відкриті, відкриті до чогось нового, відкриті до нових думок, можливо, зміните свою думку в якомусь плані, в якомусь питанні. Готові також, ця карта символізує готовність до навчання чомусь новому. Бажаю вам прекрасного навчання, якщо ви навчаєтесь. Подивимося ситуацію, яка може чекати на вас на цьому тижні. Ситуація пов'язана з тим, що ви не можете визначитись, ви маєте зробити вибір, але вагаєтесь. Ось так. Яка ситуація може завадити вам на цьому тижні? Щось стало на паузу. Ви дуже чогось чекаєте, ніхто нічого не може вдіяти, тому що сама по собі ситуація не може вирішитися саме зараз і так швидко, наскільки ви це очікуєте. Щось на паузі. Але поки ця пауза відбувається, у вас є час все обдумати, обміркувати, і вам прийде якась хороша ідея з приводу цього питання. Порада карт для вас. Порада карт: проявляйте любов. А для жінок приймайте любов. Якісь прийдуть подарунки для вас. Можливо, ви проявите себе в творчості, займетесь нарешті вашим хобі або продовжите займатися. Малювання, театр, все те, що вас наповнює, радує в цій карті. І ось карта оновлення. Щось завершується логічно у вашому житті і звільняє місце для чогось нового. Бажаю вам всього найкращого, всього прекрасного нового у вашому житті. Дякую вам за вподобайки та коментарі. Любіть себе, і ви зможете дарувати любов оточуючим, і світ ставатиме прекраснішим. До нових зустрічей!